Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Бачите, я знімаю вам, що я не дома, мої кохані. Я знімаю вам, що я не дома. А я тут з внуком. Бачите, я тут зі своїм онуком. Не стаю його ще показувати, тому що, ну, батьки не дозволяють показувати ще дитину. Так що я і не показую. Добре, так як є. Бачите, я пустила коляску. Ага. Вікуся пішла по хліб і по картоплю десь там пішла, а ми тут ще на неї причікуємо і ще гуляємо. Отак. Все зеленіє, все зеленіє, все починає цвісти, така красота, така красота, всюди чистенько, всюди чистенько, дуже гарнесенько. Закриті, закриті такі дома, такими, таку загорожу, і фіртки, такі ворота, все на замках, все відкривається, все закривається. Кожного, хто живе в домі, мають ключі кожен, і кожен собі відкриває. Отак, отак, мої дорогенькі. Яка краса. Жовті, які файні, жовті, які ще файні, жовтенькі, які ще є.
Най, най. З сторони підійти, щоб не було тих кущів.
А то що ті кущі?
І тут така красота, і тут така красота, і тут така красота, така красота. А, така дивовижна красота. Угу, така красота. Отак, отак, отак. Я зірву одну, я зірву одну красоточку, зірву одну красоточку. Така, така. Так. Ага.
І на відео. Вітайся. Вітайся, вітайся. Бачите, ми гуляємо. Ми гуляємо, збираємо квіточки. Бачите, там у нас спить дитина. Іде вже Віка. Іде вже Віка, купила хліба, купила картоплю. Бачите, вітається з вами, вітається, мої хороші. Отак. Вадік на роботі, в ресторані сьогодні він. Сьогодні він в ресторані. А ми тут. О. Ну і файно, файно є, добре. Все, забираю я квіточки. Бачите, зараз водичку покладемо, а вона зараз буде забирати дитину. І все, і будемо йти.
Все, да.
Ти в кишеню покласти квітки?
<laughs> Ні, може сюди в сумку наверх.
А ну давайте, давайте.
Вони так не рос, ну, не, не примнуться так сильно.
О, давай, о, о, давай мені ту сумку свою. <laughs> Добре, давай, давай. А вона буде забирати дитину. О, їде забрати дитину е, з коляски. А колясочку вона лишає так, от має там місце в такому е, приміщенні. Там все закрите. Що там тримають? Е, ровера,
Ровери якісь там, теж коляски, скутери, ну всяке таке коляски.
коляски. Ага, ага, ага. Ну от, і вона тут лишає колясочку, бо то ж її на четвертий поверх виходити, то, то неможливо е, з коляскою. То вони тут собі, тут собі мають місце таке, в такому підвальному приміщенні. Бачите, що просто вона е, так з'їде легенько, лише колясочку, дитинку забере і все файно є. І файно є. Бачите, як з'їжджає? Бачите? Отак. Ну так, так.
Все закриває на ключ, знаєте, бо то всі мають ключ, і вона закриває на ключ і йде. Зараз йде. <laughs> Несе тут ту ляльку, ту ляльку несе. Отаке.
Яка собака.
Ой, яка собака, бачите, яка красота. Дивіться, яка собака гарна. Яка собака, красота. Яке, яке файне, яке файне. Що, відкриває двері? А? Ну добре, все. Все, мої дорогенькі, всім пока, всім пока. Ну все, дійшли до під'їзду. Дійшли до під'їзду. З вами е, прогулялась, показала вам, що там я бачила, трошки вам познімала. І на тому буде все на сьогодні. А зараз ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.